Доброго ранку, шановні друзі. Я Людмила Богуш. Я власниця компанії BogushTime, я бізнес-тренерка, я експерт з планування, керування часом, тайм-менеджменту і так далі. Тобто в мене багато всяких різних речей, про які можу розповідати, якщо стосується мене, але сьогодні в нашій тайм-менеджмент зарядці я хочу поговорити про минуле. Тобто, тому що всі наші набуття, да, все те, чим ми можемо пишатися стосовно себе, це все те, що ми набуваємо там у минулому. Ми там його зробили, і ми сьогодні їм користуємось. Але те, що я побачила, що багато людей, що вони не просто це мають, да, бо своє минуле – це те, що ти маєш. А я побачила, що багато людей на це минуле дивляться. Завжди, завжди, завжди. Отут давайте подивимося. Отут у мене минуле, отут у мене майбутнє, да, от у мене там світло. І начебто я ж повинна рухатися у майбутнє. І я туди й рухаюсь. Навіть якщо я це не розумію, навіть якщо я це не усвідомлюю, я все одно рухаюся в майбутнє. Мені потрібно дивитися, що там. Це як водій автівки. Да? Тобто я пам'ятаю, як один водій мені розповідав, як він навчав свою шефіню, отак скажемо, да, бо вона була власницею бізнесу і так далі, і він її возив, і він її навчав їздити, водити автівку, і він їй розповідав, ти повинна дивитися на 200 метрів вперед, от туди. Ти повинна дивитися, що там коїться. Ти трішечки дивишся, що тут у тебе збоку, да? Але все ж таки ти дивишся отуди вперед, на 200 метрів, і ти передбачаєш, хто що збирається робити. Тобто ти вивчаєш ті автівки, які у тебе попереду, щоб ти могла розуміти, що вони збираються робити. І от це та технологія, яку ми так само навчаємо на тайм-менеджмент квесті Турбо, взагалі в прицільному тайм-менеджменті. Тобто ти дивишся вперед, ти дивишся у своє майбутнє, і ти передбачаєш, що там може статися. Але у тебе є минуле. Давайте туди подивимося. Що в минулому? В минулому речі, які вже сталися. <coughs> Це перше. Тобто вони там не змінюються. Да? Тут, якщо в майбутньому воно все може змінитися, тобто ти дивишся, але тобі потрібно передбачати, то тут, в минулому, тобі передбачати нічого не потрібно. Бо воно як воно сталося, то й все, що ти тут зміниш, це буде брехня.
Класно, особливо для людей, які люблять правду. Для людей, які люблять, щоб все було чесно. І може ви навіть бачили, як люди між собою сперечаються стосовно того, що там було. Це ти казав, ні, це ти казав. Ні, я казав отак, та ні, ти казав ось так. Да? Люди прямо про це сперечаються. Стосовно майбутнього вони не сперечаються, бо нема. А стосовно минулого вони сперечаються. Це перше. Далі, тут все у мене стоїть. Воно нікуди не рухається. Тобто в мене є відчуття, що я, от тут мені безпечно, тому що тут нічого не змінюється. Суперськи. І за того, що ось тут все стабільне, бо воно вже не може змінитися. Люди, коли вони дивляться у майбутнє, вони намагаються оце минуле сюди перенести. Вони намагаються своє минуле сюди попереду поставити і кажуть, завтра буде ось так, тому що вчора ось так було. Зрозуміло, да? І дуже часто, коли вони приймають рішення, оце через фільтр цього минулого. Вони кажуть, у минулому це було червоне, тобто ми на все дивимося, що, тому що в майбутньому все буде червоним, то нам стільці потрібні такого кольору, а це потрібно, бо все буде червоне. І це начебто нормальна логіка, да? Нормальна логіка. Але подивіться, будь ласка, на людей, які досягли успіху. Людей, якими ми захоплюємося, ми на них дивимося, вау, як він зміг. От що ми кажемо? Да? Ми кажемо, вау, як він зміг. Тому що він зміг, а я не змогла. Чому? Тому що людина, яка змогла зробити щось, що мене надихає, вона зробила щось інше. Не те, що завжди було. Бо успіху досягають люди, які роблять щось інше. Вони роблять те, чого ще не було. Вони створюють компанії, яких ще не було. Вони створюють товари, яких ще не було. Вони створюють ідеї, яких ще не було. Ви ж не дивитесь, да? Ми з вами дивимося на Ілона Маска. Полетить на Марс чи не полетить на Марс? Полетить на Марс чи не полетить на Марс? Ви не будете дивитися на Ілона Маска, якщо він буде просто літати навколо Землі. Не будете. Вас цікавить те, чого ще не було. І в цьому успіх. Це перше. Нам потрібно створювати те, чого ще не було. І кидати виклик. Виклик тому минулому, яке вже сталося. І нам треба зробити щось таке, чого тут не було. Ні у нас, ні у них, ні у вас. Ми створюємо щось нове, таке, чого ще не було. Це перше. Друге.
Ми створюємо, необхідно створити те, чого це ще не було, і залучити багато людей до цього. Тобто тобі потрібно заманіти, да? Тобі потрібно охопити багато людей, щоб ці люди тобі повірили, щоб вони тобі повірили, що отам краще. Ну, наприклад, коли ми проводимо рекламу наших тайм-менеджмент квестів, ми що кажемо? Ми кажемо людям, у яких в минулому не було порядку, не було ладу в їхньому житті, не було тих цілей, про які вони мріють. Ну, їх не було, да? Бо мрія – це те, чого в тебе ще немає, да? Воно ж там, мрія, вона там. І ми збираємо людей, в яких не було того, що ми їм пропонуємо. Ви знаєте, ми завжди стикаємося з тим, що коли ми людині розповідаємо, що ти прийдеш до нас вчитися, і ти навчишся керувати своїм часом, і це не буде забирати у тебе багато часу, це навчання. Тому що тайм-менеджмент не потрібно вивчати, а його потрібно робити прямо зараз. І ти просто будеш робити свій тайм-менеджмент, а ми тебе супроводжуватимемо. Люди не можуть це зрозуміти, бо в них такого немає. Вони дивляться в своє минуле, а там навчання, це мама дорогая, що там твориться? Двійки ставлять, час забирає, результату немає. Замішательство, як воно, хаотичність збільшується. Тобто там таке, що ми йому кажемо, підемо з нами, підемо з нами, ми допоможемо тобі, ми будемо тебе вести, ми з тобою працюватимемо кожен день. В тебе це буде займати 15-20 хвилин, але ти знаєш 4 години. 15 хвилин, щоб знайти 4 години. Воно того варте? Ну, начебто варте. Але людина нам не вірить. І не тому, що ми непереконливо кажемо, а тому, що в її досвіді є таке, що такого не було. Але слухайте, якщо б Ілон Маск дивився туди, у минуле, і там немає людей, які літають на Марс, і він би з цим погодився, то мали би ми ракети, які намагаються, да, там, всякі інші речі. Ну, то не було би навіть мрії про те, щоб летіти на Марс. І Ілона б Маска не було, ну, такого, якому ми з вами всі знаємо. То до чого я веду? Перше, ти створюєш там у майбутнього, то для себе ідею того, чого отам в минулому не було.
Перше. Друге, ти вовлікаєш інших людей в твою ідею, якої у них в минулому точно не було. І вони будуть на тебе дивитися, і вони будуть казати, що ти ненормальний. Хрен з ним. Нехай так буде. Нехай вони думають, що ти ненормальний. Погоджуйся на це. Бо ти дивишся от сюди. І ті люди, які сьогодні тобі не довіряють, які про тебе сьогодні кажуть, що ти ненормальний, отам, коли ти досягнеш свого Марсу, вони скажуть, а я от на нього дивився, я не вірив, що в нього це вийде. Я не вірив, що в нього це вийде. Окей? І третє, що тобі потрібно? Тобі потрібно рухатися. Кожен день маленькими кроками. Ну, можна великими. Я не буду тут, не буду сперечатися, що ти хочеш великими кроками, і в тебе це виходить суперськи. Але ви знаєте, коли я приходжу на тренування, і я беру гирю, да, і мій тренер дивиться на цю гирю і каже: Людмила, давайте ми трішечки менше візьмемо для початку. І мій тренер, він мені дає вагу, і він дивиться, чи я можу з цією вагою працювати, чи не можу я з цією вагою працювати. Да? І він завжди в мене вірить, і час від часу він мені дає вагу важку для мене. І він дивиться. І я зробила один-два рази. Він каже, то давайте зменшимо вагу. Але ж кожного разу він дивиться, що потрібно. Іноді він мені каже, а вагу додавати чи ні? Я питаю, а що нам потрібно? Нам потрібна техніка чи нам потрібна кількість? І в залежності від того, що нам потрібно, іноді вони кажуть, ні, нам зараз треба техніка, тому що нам потрібно, щоб там ось це спрацювало. А іноді вони кажуть, потрібно зараз, щоб працювало, потрібно зараз, щоб нарощувались м'язи. То краще, щоб ви зробили кількість, ніж техніку, да? А ніж якість. То от це те, що він регулює. Я сама ніколи такого не зроблю. Я ніколи, тому що я не фахівець за тіла, да, я не розумію, де яка м'яза, де який суглоб, де яке все. Я не розумію, як воно працює. Да. Тому я ходжу до нього, і він мною керує. Так само стосовно ваших цілей і вашого часу. Ми багато чого знаємо про це. Ми багато про це чого знаємо. Ну, наприклад, вчора ми зустрічалися з людьми, які займаються IT-технологіями, ми з ними будемо створювати разом продукт, разом, да, там, програму, систему. І він мені каже, я використовую трекер часу. Дуже гарний в мене є трекер часу, тобто це такий кубик, і коли я починаю нову задачу, я його перевертаю.
І коли я починаю нову задачу, я його перевертаю. І він потім посилає до комп'ютера, він аналізує, скільки часу я займався задачею. Ну, суперськи. По-перше, він просто покаже, коли ти перемкнувся. Бо ти ж не вносиш в нього. Зараз я перевертаю кубик, тому що зараз я буду проводити тайм-менеджмент зарядку. А зараз я перевертаю кубик, тому що я зараз буду дзвонити траля-ля. Да? Не кажеш, ти просто перевертаєш. Тобто він просто фіксує, коли ти перемикаєшся на іншу задачу. Супер. Ну, щось воно може і дає. Але я йому кажу, слухай, ну от зараз ти до нас прийшов. І ти повернув кубик, і ти фіксуєш час нашої зустрічі. Але якщо під час нашої зустрічі тобі хтось подзвонить, ти ж повинен кубик перевернути, бо ти перемкнувся на іншу задачу. А він так каже, о, точно! Я говорю, і у тебе під час зустрічі може бути 5 дзвінків, що ти кожен раз перемикався, і в тебе з години зустрічі півгодини були інші справи. А ти будеш рахувати, що в тебе була година. І я кажу, оце і є технологія. Це і є технологія правильного керування часом, коли ти розумієш, що це таке перемикання, що таке задача, ти знаєш, скільки часу у тебе виходить. Якщо ти хочеш, щоб твій трекер працював, тобі потрібно приходити на зустріч. Перше, що потрібно зробити, відімкнути всі свої девайси, повернути цей кубик і почати розмовляти зі мною. Тобто ми знаємо багато всяких різних секретів, тому я закінчую <laughs> оцей такий мій гарний спіч, правда, він вам сподобався? А я переключаюся на те, що сьогодні складіть, будь ласка, перелік своїх задач. І може в цей перелік задач у вас зайде задача зайти на мій тренінг, який буде 22-го, то зареєструватися на мій малесенький і дешевий тренінг, який буде 22 жовтня, якщо ти в мене ще не вчився. Або вже не втрачати свій час, а просто одразу зареєструватися на Тайм-менеджмент Quest Turbo 21, де 21 день ми будемо тебе підсилювати в твоєму житті. Турбо, підсилювання, розумієш, коли ми тобі будемо надавати потужності. І або, якщо ти вже на Turbo 21 проходив, то піти на Turbo 60 або на Turbo Money, бо гроші так само всім потрібні. Особливо, якщо в тебе немає грошей, то треба піти до нас на навчання про гроші. Ви ж вже знаєте, що в нас все працює. Тобто обов'язково постав цю задачу. Коли ти складеш перелік задач для себе, порахуй час, бо час – це гроші, гроші – це час. Після цього склади свій розклад і нехай сьогодні день пройде так, як потрібно. А це була Людмила Богуш. Я вам сьогодні розповіла про те, що минуле не повинно тебе зупиняти стосовно твого майбутнього. І якщо тобі потрібно рухатися вперед, то ми можемо тобі в цьому допомогти.
Гарного дня!